Всім привіт, і з вами я, як завжди є, і в цьому відео на вас чекає прокачка моєї команди, ну і звичайно, що відкриття паків. Але перед цим постав свою вподобайку та підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну і погнали! Давайте відкриємо спочатку ось такий щотижневий пак TOTS за 80 жетонів TOTS. Я надіюся, що випаде якийсь 95 або 96, тому що лише такі гравці мені підійдуть в команду. Ну і дивимося, що нам випадає. Бразилія і ЦП, це Астон Вілла, це 93-й гравець, який мені не потрібен, звичайно, що, ну, піде в обмінник. Хотілося б, звичайно, що кращого гравця, ну, але що є. Погнали, відкриємо пак за 3000 кристалів. Це доволі непоганий пак, з нього багато кому випадає щось класне, тому думаю, що випаде і мені щось класне. Хотілося б це вірити. І відкриваємо. І надіємося на якогось топового гравця, який піде мені в команду. Так. Німеччина. ЦАП. Баварія. І це 96-й Мусіала, 96-й гравець паків за кристали. Це мене дуже радує. Прям класно, новий гравець, який піде мені в команду 100%. Далі йдемо, відкриємо ось ці паки 94+. Відкриваємо перший такий пак і дивимося, що нам звідси випаде. Я дуже сильно хочу якогось високорейтингового гравця. І давай дивимося так. І Алжир, це буде, скоріше, Марез Пепела, який в нього ОВР. Так, в нього 94-й ОВР. Я чесно думав більше. Два Мареза, ще краще, два Мареза краще, ніж один. Відкриваємо ще один пак і дивимося, що нам тут вже випадає. Надіюся далі на якогось високорейтингового гравця. Нідерланди. Лівий вінгер, РБ Лейпциг. І це Сімонс, він також 94-й, і ще один Марез. Вже маю три Мареза. Просто супер. Ще один такий обмінник відкритий я вже не можу. Тому відкриємо ось цей обмінник, тут також 94 плюс гравець. Відкриваємо і надіємося, що випаде щось класне. Давай. Давай щось класне гравця якогось команду. Німеччина. Залгало ЦЗ, Байер. І це 96-й центральний захисник. Так, це дуже класно. Ще разом з ним два 94-х гравці. І це мене радує, тому що це вже краще, ніж те, що випадало мені з прошлих обмінів.
Ось так виглядає моя команда. Поставивши 96-го Мусіалу та 96-го Таха, я зробив 96-й овер. У мене був 95-й, тепер вже 96-й. Але на цьому я не хочу зупинятися. Хочу поміняти собі правого вінгера, лівого захисника та воротаря ще в цьому відео. І, можливо, овер збільшиться. Погнали! Ось гравці, яких я придбав на цій позиції. Алісон 95-й, 95-й Робертсон та 96-й Фоден. Як на мене, це дуже і дуже круто. Ну і ставимо їх в мою команду. Овер не збільшився, але команда стала виглядати набагато краще. Мені ще потрібно замінити нападника. Ну і можна замінити Хесуса Наваса, і вже буде вся команда мінімум 95-го овера. Це буде класно. Напишіть в коментарях, як вам моя команда, що б ви хотіли в ній змінити. І напишіть в коментарях, чи щось цікавого вам вже випало з паків. Мені буде цікаво прочитати. І поставте свою вподобайку, підпишіться на мене. І всім пока! Зустрінемось в наступних відео.